Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української та світової економіки. А також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. Голова Національного банку України Андрій Пишний дав розпорядження підготувати зміни до закону, які дозволять націоналізувати колишній Альфа-Банк, котрий після ребрендингу почав називатися Сенсбанк. Зазначається, що номінальними власниками банку залишаються російські олігархи Міхаїл Фрідман та Пьотр Авен. Але окрім проблеми з діловою репутацією своїх номінальних акціонерів, Сенсбанк має також проблеми зі структурою власності. Усі російські акціонери Альфа-банку, проти яких НБУ застосував заходи впливу, передали права на управління своїми акціями болгарському економісту Симеону Дянкову. Як свідчить рішення НБУ, такий захід мав бути тимчасовим. Оскільки Альфа-банк нічого не зробив для усунення причин покарання, то НБУ мав визнати його проблемним. Якщо ситуація з акціонерами не вирішилася протягом 120 днів проблемності, то банк мали б вивести з ринку. Коли ж стало очевидно, що цих проблем в Сенсбанку поки що не буде, в Нацбанку замислилися про інші способи його націоналізації. Таким чином, зміни до закону дозволять застосувати спрощену процедуру націоналізації системно важливого банку не лише до банку, який втратив ліквідність, але й до банку, який має непрозору структуру власності. Якщо держава обере цей шлях, це дозволить провести націоналізацію банку за спрощеною процедурою, не чекаючи квітня та ще 120 днів проблемності, а також незалежно від ситуації з ліквідністю. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.